Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. Ми на свій страх і ризик, виїжджаючи із Черкас під час дощу, їдемо на дачу в надії, що тут дощу не буде. Тому що, ну, я просто знаю, що якщо один тиждень пропустити, то далі буде капець, тому що ми навіть не пропускаючи, не встигаємо все виполювати, тому вирішили не їхати, і слава Богу, тут якесь таке, як прокапує, але ну, серйозного начебто нічого такого немає. І слава Богу, що ми приїхали, тому що ну, тут капець, просто ось ці дощі на протязі тижня і тепло, просто так все росте, що це... Я, я просто дивлюсь на весь цей бур'ян, <laughs> і в мене нервний тік зараз буде.
Ти на капусту дивися, не на бур'ян.
Кошмар. А?
Ти на капусту дивися, не на бур'ян.
Да, Саша каже, ти дивись на капусту, тому що за тиждень вона так виросла, просто як гігант стала, такий скажений ріст за тиждень. Буду зараз вам все показувати, і те, що радує, і те, що розчаровує. Все, друзі, бажаю вам приємного перегляду. Ой, тут полуниця, ось я не знаю, що з цим робити, чесно кажучи, як можна все ось це, не знаю, не знаю. А капуста мене, звісно, радує, хоча її тут заїдає білокрилка, але вона шикардосна. Ви подивіться, яке листя, яка велика. Але я сьогодні взяла суміш і будемо її спасати, будемо бризкати. Дивіться, бачите, скільки білокрилки. Сьогодні оприскую, дай Боже, щоб тільки дощ не пішов, щоб дало шанс подіяти препарату. Ой, сьогодні однозначно займусь ось там бурячком. <laughs> Він там є, насправді він там є. Ось мульча вже на часнику також перестала допомагати. Саша, тобі треба буде сьогодні на часнику еті пообламувати. Пішли вже стрілочки. Дуже піднялися кабачки, також за тиждень просто вимахали, як скажені. Ох, які вже кущі здорові. Величезні, а там щось не дуже ростуть.
Тиждень тому я тут була, все ідеально висапала, прям видзьобувала до кожної бур'янинки, щоб якомога довше е, зберіглась чистота. І дивіться, скільки насівається нового. Ви подивіться. І от як можна тут все встигнути? Скажіть мені, будь ласка, висапати оте, висапати ось це і бистро збить іще ось це маленьке, бо на слідуючий тиждень оце маленьке буде отаке. <laughs> Я не знаю. Кавунчики, як бачите, гарненькі. Ростуть кавунчик, кавунчик. Ну і за будинком, я не знаю. Я вже за будинком думаю, може это, може плюнуть на, на все це діло. Взагалі його не сапать тут. Кабачки будуть краще рости. Ось те, що ми з вами наблюдали, як я висапувала на тому тижні, також все вже засівається новим. І тут, і тут, ну, ну, ну хіба це можна все це висапати, народ? Або якось сапать не дуже чисто. Динька росте, жива, дуже гарна. І ця також динька дуже гарна. І тут кавунчик росте. Показую вам отак прям близенько, бо ви можете не побачити за цих бур'янів. Ой, ну що тут скажеш, тільки лілейники радують, тому що я їх застелила агротканиною. Тут, походу, все треба застеляти агротканиною, всю дачу. Саша прибирає ленти, бо треба ж травку косити. Травка також наша, газончик виріс. А як пташки співають? Ти чуєш?
Воно пташка сидить, співає.
Де?
На опорі.
А, на опорі мені не видно.
Там на горі.
Ви чуєте? Полоти сьогодні буде максимально некомфортно, тому що, тому що все дуже мокре. Бачите? Яке все мокре. Тільки був дощ. Але, ну, ви бачили, в мене немає виходу. Його треба полоти, бо я, не, я боюсь представити, що тоді буде на слідуючий тиждень. Почати вирішила з того, що оприскаю капусту. Просто поки нема дощу. Бо початись він може абсолютно в любу секунду, бо погода така, що прям-прям. Тому поки нема дощу, швидко її оприскую в надії, що все-таки препарат встигне впитатися, всмоктатися в капусту і вбити білокрилку, тому що вона прям ну дуже сильно тут напала, сильніше, ніж в мене вдома. І навіть деяка капуста, на жаль, вже пропала. Тому починаю.
Так, переодягаю олімпієчку. Я з собою взяла трошки полегшу, бо це в мене фліска. Я поки побризгала капусту, мені вже стало жарко. Я розуміла, що так може бути, тому взяла з собою полегше. В общем, не вистачило в мене десь на три капустинки, по-моєму, препарату. Ну, залишиться вже так. На слідуючому тижні я знову привезу препарат від білокрилки, тому що я розумію, що вона може повернутися. Або якщо вдруг дощик пройде, знаєте, ну, на слідуючий тиждень буду знову бризкати від білокрилки. Ну, по крайній мірі, подивлюсь, який буде стан. Якщо білокрилка буде, буду знову розводити і знову буду бризкати. Ну, а зараз що? Рукавиці, сапка, і весь мій подальший день буде проходити в сапанні бур'яну, бо ви бачили. Я не знаю вже, яку вибрати тактику, я так скажу. Я пробувала тактику усе видзьобувати, прям до найменшого. Вона працює сто відсотків. Там, де я видзьобувала, вже два тижні стоїть чисто. Але я за один приїзд, виходить, в такому форматі дуже мало роблю. І остальне заростає дуже сильно. Тому просто збивати, я вже теж зрозуміла, не варіант, тому що я приїжджаю на слідуючий раз, воно все те саме. Воно приростає, заростає заново, не працює. Можливо, зараз буду пробувати якось швидко працювати і не вибирати так дотошно, не до кожної бур'янинки. Може, тоді я якось зможу і більшу площадь охватити, і щоб на слідуючий раз воно не було таке заросше. Ну, в общем, я пробую усякі різні варіанти, як мені справитися з оцим всім і за один приїзд проходити хоча б половину дачі. От. А до речі, мені писали про те, що це нормально, що за тиждень так заростає, що, що це в нормі. Ну, я вам так хочу сказати. Я вважаю, що це не в нормі, коли отак, з отакою силою росте бур'ян, тому що мій город в Черкасах, цьому доказ, я ось цей тиждень взагалі не була на городі. Взагалі, жодного дня туди не вийшла. І от ви бачили у вчорашньому відео, я полола, і в мене немає такого. В мене за тиждень отак ковром все не заростає. І в нас також увесь тиждень були дощі. Тому, ну, я не знаю, чому тут так все заростає по-скаженому. У мене немає догадок. І я поки що не знаю, що з цим робити. У мене поки що думка тільки одна, що на слідуючий рік треба прям усе засівати травкою, залишити тільки місце для цибулі, чеснику, можливо, там бурячок, кабачок, все. А все остальне засівати, тому що, ну, це ненормально. Це ненормально. Полуницю треба звідси прибирати. В мене вдома так багато полуниці, що її вистачить і мамі, і бабушці, і нам. Усім вистачить дати. Або саджати тут полуницю під агротканину. Все, я інших варіантів не бачу, але з такими заростаннями це... І он в чеснику вже навіть мульча не допомагає. Чесник вже також стоїть заросший. Ну, все, пішла я працювати, а то я втрачаю час, коли камера.
Under the boughs where the shadows play, the wind hums songs at the break of day. Whispering pines, secrets untold, carrying tales only the forest holds. Moonlight spills the velvet dark, etching patterns, leaving its mark. The roots stretch deep, the earth's gentle sigh, a lullaby sung to the open sky. Oh, whispering pines, sing me your tune, caught in the rhythm of the stars and the moon. Teach me the language of rustling leaves, stories that linger on the breath of the breeze.
The dawn paints gold on the mountain's crown, while rivers whisper truths as they flow down. Their songs entwined with the trees that stand, knotted in time by nature's hand. Each echoing step on the forest floor opens a world through an ancient door. The silence alive, yet brimming with sound. In the arms of solitude I am found. Oh, whispering pines, sing me your tune, caught in the rhythm of the stars and
Поки Саша косить газон, я пройшла бурячки. Я знаю, їх треба проривати, причому дуже сильно, але це дуже така кропітлива робота. Не буду зараз цим займатися, бо, бо немає часу, бо треба ось це все висапувати, проходити. Е, що хотіла сказати? Та не пам'ятаю. А, винесла оце я з цього невеличку участку відер десять, уявляєте, бур'яну. Дуже багато буряків, які я посапувала, тому що ну, по-іншому неможливо було. Бачу, що він зараз в'яне деякий, мабуть, я корінці підрізала. Ну, буде як буде, я нічого не поробиш. Займатися вже проріджуванням буду на наступний раз. Якраз він трохи підросте, буде краще видно, який залишати, а який видьоргувати. Буду починати зараз оттуда. Там не так все печально і страшно, але також почав рости бур'ян. Тому я хочу там одразу ж все проходити, щоб не запускати. Бо, звісно, там, де я сапаю кожного разу, там немає такого трешу, скажімо так. Ось, наприклад, ось цей участочок, да, який я гарно була пройшла. Бачите, тут і порядочок. Тут, звісно, так не заростає. Тобто треба кожного разу а, проходити все і видзьобувати все. Тоді буде порядок. Ось виходить якось так. Тому починаю. Не знаю, якесь сьогодні відео, скоріш за все, буде коротеньке, тому що, ну ви ж бачите, мені немає що знімати, я просто сапаю.
teach me the language of rustling leaves, stories that linger on the breath of the breeze.
Ну, багатенько, так? Полунички.
Та івочка.
Воно, я бачу, воно. Диви. Воно. Бачиш? Сапать неприємно, а полуничку збирати приємно, скажи. <laughs>
Приємно їсти.
Так, бензин в мене закінчився. Немає сил більше працювати, тому ми будемо збиратись, а я вам показую результат роботи. Ну, скажімо так, вже стало все набагато краще. Я сьогодні працювала, виходить, тільки на ось цій половинці участочку. І що я, в принципі, тут не встигла, то це прорвати ось оцей чесник. Цей, бачите, чистенький весь стоїть без бур'яну. А на цей вже все, у мене вже немає сили. Дуже багато сили я витратила в цьому буряку, який ще не закінчений по факту. От, покажу зараз ще з цієї вам сторони. Ось, ну, зараз все, все так непогано вже стало виглядати в порівнянні з тим, коли ми приїхали. Збираємося і їдемо додому відпочивати. Завтра на роботу.